Доброго дня, шановні глядачі, вітаю вас на Міні-Агро Вінниця. Сьогодні до людини їде SHIFENG триста п'ятдесят чотири повнопривідний і три позиції навісного. Це сажалка, копалка, фреза і плуг Бомет. Будемо зараз міркувати, як все завантажити на машину. Першим завантажимо трактор, а там вже по навісному будемо дивитися. Можливо, фрезу до трактора приєднаємо спочатку. Одноциліндровий Шифенг триста п'ятдесят чотири. Нагадаю, дуже знизили ціни на шифенги. двісті сорокові, двісті сорок четверті, триста п'ятдесят четверті. Також знизили ціни на шифенги трьохциліндрові. Якщо шифен трьохциліндровий коштував шість шістсот цешка, то зараз він коштує шість двісті. Також подешевшали джими. Джима люксова коштує сім сто, джима звичайна коштує шість дев'ятсот. Заїхав тракторець, зараз будемо вантажити навісне. Заїжджайте до нас, компанія Міні-Агро Вінниця. Знаходимося ми Тиврівське шосе два А біля авторинку. З вами, як завжди, був Юрій. Підписуйтесь на канал, будете отримувати інформацію про новинки. До нових зустрічей.